Робимо дефектування гусянки. Розвернули, перевернули, шукаємо тріщини, забої, сколи. Щось таке, що не даватиме експлуатувати гусянку у подальшому. Отут пожерло котком, отут сходження. Ну, це найпроблемніший вузол, тут найбільше будемо працювати, можливо, з болгаркою. Дивимося, в принципі, випрацювання гребенів адекватне. Клини, все в здоровому стані. Десь тут була далі там тріщина на гребені, я пам'ятаю. Зараз ми до неї дійдемо.
Ну, сколько тут? 27 вроде.
Ну, в принципі, ото найпроблемніший вузол.
22, 22.
І зараз десь ще, я ж кажу, тріснутий гребінь у нас був. Ну, це ще походить. Це не критично. Забій не критичний. Це ж справа, так? Так, справа десь. Щось я таки не побачив скола. Добре, зараз пройдемося назад. Точніше, тріщину знайдемо. Все, дякую за увагу. Разом боремо і поборемо.